В межах Сумської області це вперше. І також, наскільки я знаю, не було трансплантації серця в Чернігівській області, в Полтавській, мені здається, навіть в місті Харкові. Тобто ми стали перші в цьому регіоні. Для нас це, безумовно, визначна подія. Я вважаю, що це подія взагалі для всієї Сумської області в плані того, що, будучи периферійною областю, яка знаходиться за тридцять кілометрів від ворога і зараз практично кожного дня обстрілюється, ми зуміли зробити таку велику справу.
У нас створено консиліум, який складається, очолюю його я як медичний директор, і до складу якого входять досвідчені лікарі. Це лікарі-анестезіологи, лікарі-невропатологи, лікарі-нейрохірурги зі стажем більше п'яти років. Тобто це основна вимога наказу, що туди повинні входити найдосвідченіші лікарі.
Після того, як консиліум із трьох людей констатує смерть мозку, це родичам повідомляється, що людина померла, мозок помер, але життєві функції підтримуються апаратами. Це апарати штучної вентиляції легень, людина знаходиться на, на, на ньому і дихає за неї апарат. Далі, якщо родичі згодні на те, щоб людина віддала свої органи, то виконується оперативне втручання, викликаються люди із Інституту серця. Вони видаляють і транспортують їх в Київ для того, щоб пересадити реципієнту.
Для серця, на жаль, часу не виходить, не вистачає для того, щоб його забрати і транспортувати до міста Київ, адже туди, ну, дуже, ну, велике, велика відстань, тому воно не вс-, не встигне доїхати туди і не зможе бути пересаджено там. Тому це повинно відбуватися на нашій базі. І орган, як тільки забирають, він зразу ж має бути пересаджений до реципієнта. Нирки орган більш, ну, витримує таку відстань, тому з нирками набагато простіше. Тобто там є до суток.
Маємо дуже великий е, опит в плані лікування інсультів. Але, на жаль, це дуже серйозне захворювання і, на жаль, це захворювання має дуже велику смертність. Зараз у нас з'явилась можливість і шанс дати друге життя людині, ну, якщо вона буде донором і передасть частку себе іншим людям.
Я приїжджаю не просто е, якби розділити успіх з лікарями, з головним лікарем це опрацьовувати, а просто також і отримати відповідні накази і наші позиції скоординувати щодо придбання відповідних е, лікарських е, медичних е, приборів і обладнання для того, щоб це дійсно продовжувати цей напрямок, дійсно, щоб у нас були такі можливості.